У мене таке відчуття, що нам вже не просто не співчувають, з нами вже не церемоняться. Відень пригрозив, що буде блокувати нові санкції проти РФ. І НАЗК зняло статус Райффайзенбанк як спонсора тероризму. З нами вже не церемоняться. Відчуваєте? Просто беруть і влаштовують шантаж. Хто в цьому винний, не хочу коментувати. Але те, що інколи дипломатія і довгі язики деяких чиновників повинні мати відповідну, ну, скажімо так, реакцію з боку вищого керівництва, це точно. Тому що деякі чиновники потрапили на свої посади, ну, знаєте, з весільних фотографів, з комік-шоу. І вони не розуміють, що в політиці серйозні люди не розуміють ні жартів, ні стьобів, нічого небудь іншого. Тим паче погроз. Тим паче погроз. І ніякі ідеї про щит Європи вони не сприймають. Вони живуть в своїй країні своїми інтересами. А якщо хтось для себе вигадав ось таку концепцію, вони вважають, що їм це не повинно заважати жити. Бачите, як буває. І ще раз повторюю, немає друзів, є партнери. І є своя країна, інтереси якої варто враховувати. Бо може так статися, що ти розраховуєш на когось, а той хтось змінить свої інтереси, пріоритети і цінності. Ну або там пройдуть вибори. І прийде кандидат, якому байдуже, з ким ти там і про що домовлявся. І тоді може бути взагалі халепа. Бережіть себе і думайте в цілому про своє життя. Думайте, як, що, кому ви говорите, з ким ви живете, де ви перебуваєте. Це важливо. Це не просто норми прогнуться, це норми дипломатії, це норми співжиття людей. І поки ми це не зрозуміємо, буде ось так. То брати, то блокування кордону. То друзі, то старі БТРи, які ще й не одразу видали. То безперечна підтримка, то шантаж. Отак. Це політика. І для того, щоб бути в політиці, потрібно розуміти, з ким ти спілкуєшся. Це не сцена. І перед тобою не глядачі, а активні суб'єкти, які можуть протидіяти. І вони це роблять. Telegram в шапці профілю, підписуйтесь.